22 друга в Україні час новин. З вами Лілія Налягака. Четверо загиблих у наслідок російської атаки по Запоріжжю. Ворог атакував цивільне авто е Дроном» у Запорізькому районі. Убиті 54-річний чоловік та 55-річна жінка. Ще двоє чоловіків загинули під час обстрілу Пологівського району. Повідомили у Запорізькій ОВА. Уряд проведе перевірку усіх енергокомпаній на предмет можливих корупційних зловживань, зокрема в частині здійснення державних закупівель. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Також за її словами, уже сьогодні з держбюджету виділять мільярд гривень на ліквідацію наслідків обстрілів у найбільш уражених прифронтових регіонах. П'ять напрямків: будівництво та облаштування укриттів, додатковий захист ключового обладнання, аварійно-рятувальні роботи, ремонт інженерних мереж і придбання запасу пального це допомога для 93 громад: Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Херсонської, Сумської, Харківської та Чернігівської областей. Грантову угоду на 127 мільйонів євро уклали група Нафтогаз і Європейський інвестиційний банк. Ці кошти надав європейський союз за фінансової підтримки уряду Норвегії, як повідомив голова управління Нафтогазу Сергій Корецький, спрямують їх на імпорт додаткових обсягів газу, щоб компенсувати втрати власного видобутку внаслідок російських атак. Фінансування надають через «Ukraine Investment Framework». Інструмент ЄС для мобілізації коштів на відновлення України зараз. Ця співпраця переросла в доставку американського еленджі газу на територію України разом з партнерами з Орлен тільки в цьому році ми вже привезли близько 500 мільйонів кубів імпортного американського Еленджі. І ми нещодавно в Афінах підписали з Орлен новий документ, який передбачає додаткові обсяги на перший квартал 26-го року. Знову ж таки, американського газу знову ж таки для покриття цих потреб в додаткових обсягах імпорту через руйнування. Українські громадяни та компанії демонструють стійкість довгий час, рішуче долають виклики, і це вражає. Європейський інвестиційний банк надзвичайно радий сьогодні підписати нову фінансову угоду для підтримки енергетичних потреб країни у зимовий сезон. Уже з цієї суботи, 15 листопада до 24 грудня 2025 року, кожен українець може подати заявку на отримання тисячі гривень для себе і для дитини за програмою Зимова підтримка. Сьогодні уряд схвалив механізм надання грошової допомоги населенню. Одноразову виплату тисячу гривень зможуть одержати всі громадяни, які зараз перебувають в Україні. Подати заявку пропонують у мобільному застосунку дія чи у відділенні Укрпошта. За цю тисячу кожна можна оплатити комірне, придбати ліки та харчі українського виробництва. А також кошти можна задонатити силам оборони. Покровський напрямок залишається основним у наступі росіян. Про таке повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сильський. Тому особлива увага приділяється посиленню підрозділів на цій ділянці фронту у місті Покровськ та його околицях. Ефективно діють українські захисники. Тривають дії і на очеретинському відтинку. Це змушує противника розпорошувати сили і не дозволяє сконцентрувати зусилля в районі Покровська. Додав Сирський головнокомандувач також зазначив, що на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках противник здійснює спроби виснаження наших підрозділів масованими обстрілами та діями малих штурмових груп. Сили оборони України проводять заходи із блокування і комплексного вогневого ураження окупантів поблизу населених пунктів. Яблукове веселе і солодке. Підкреслив. Олександр Сирський. Оператори першого окремого центру безпілотних систем Птахи Мадяра вночі уразили базу зберігання та обслуговування ударно-розвідувальних безпілотних літальних апаратів Оріон у селищі Кіровське в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр. За його словами, ці БПЛА можуть нести авіабомби і ракети повітря Земля. Бійцям, які боронять Покровськ, потрібні зброя, зокрема дрони, та не менш важливими є потужні автомобілі. Без них не дістатися позицій, не підвести підрозділам боєкомплект, не евакуювати поранених. Дронарія 428-го окремого батальйону безпілотних систем тінь, які зараз зупиняють у ворога на одному з найгарячіших напрямків фронту, потребують пікапу. І ми з вами можемо їм у цьому допомогти, задонативши за QR-кодом, що з'явиться на ваших екранах. Бажаємо міцного непохитного казацького здоров'я. Ефективність роботи дронів залежить не тільки від майстерності наших пілотів але й від засобів пересування наших бойових екіпажів, зокрема на Покровському напрямку. Тому ми звертаємось до вас, шановні глядачі телемарафону Єдине новини. Підтримайте наш збір на пікапи. Завдяки вашій підтримці, ці сталеві коні в тандемі з нашими бойовими пташками однозначно підвищать боєздатність нашого Батальйону і без сумнівів наблизять нас всіх до перемоги. Щиро ваші бійці 428-го окремого батальйону безпілотних систем. Тінь! Слава Україні! Героям слава! Ще мінус один. У Карелії впав військовий винищувач су 30 Політ виконували без боєкомплекту. Те, що у Прионезькому районі зазнав авіатрощів військовий літак, визнав і губернатор республіки. Екіпажа, це два пілоти, загинули. На місце виїхали надзвичайні служби. Поки ми тут усе буде гаразд. Цими словами Василя Стуса назвали виставку, присвячену постаті видатного поета, літературознавця, публіциста політв'язня. Експозицію відкрили в Києві у мистецькому арсеналі. Там поєднані архівні аудіо та відеоматеріали, особисті речі, поета, листи та документи з таборового життя. Куратори виставки наголошують, що проєкт не є хронологічним переказом біографії поета. Відвідувачі зможуть самостійно вибудувати свій шлях крізь 12 сюжетів від історії про сучасних політв'язнів на окупованих територіях України до ініціатив, що продовжують справу Стуса. Почерк Стуса відтворять у кількох залах виставкового простору. Зва цієї виставки дуже сильно перегукується з реаліями сьогодення, в яких ми живемо сьогодні. Поки ми тут, усе буде гаразд. Я можливо трошки перефразувала і сказала, що поки ми зберігаємо власну гідність і власну культуру, все буде гаразд. Все залежить від кожного з нас, від нашої стійкості, від нашої боротьби. Василь Стус, оскільки це приклад водночас такої визначної моральної стійкості, але водночас і такої внутрішньої свободи.